Всім привіт! Отже, розказую щодо кучерявого волосся. Так, щодо шампуню. Він, як і класичний шампунь, наноситься на корені, промивається тільки, про, промасіруються корені волосся. Так, зараз мию вже другий раз такий самий об'єм шампуню, але, як бачите, після першого миття вже дуже гарно волосся вимилось, залишки всього догляду, який був перед цим. А зараз умивається саме волосся, воно дуже м'яке від цього шампуню. Тобто одразу, одразу відчувається різниця між звичайним якимось шампунем. Наступна річ. Дуже важливо на кожному етапі, навіть після миття голови тільки шампунем, вижимати волосся ось так. Не використовувати звичайні рушники, використовуйте мікрофібру, стару футболку. Я взяла стару павлікову е, цю пільонку. Вона муслінова, вона гарно впитує. І ось так вже на цьому етапі починаємо формувати кучері. Так, просушити волосся до того стану, коли воно ще дуже мокре, але з нього вже не тече. Оце прям ідеально. Буду використовувати цей кондиціонер від Sephora. Так, на цьому етапі я завжди намагаюсь розподілити волосся так, як я хочу його носити, тому що потім дуже, дуже важко з ним впоратись, коли головою вниз, воно сохне і потім не можеш нічого з ним зробити. Так, для формування трошку на руки гарно розмазати і знову вжмакувати, вжмакувати, вжмакувати. Це все робиться на дуже мокре волосся. З нього не повинно текти, але воно не повинно бути навіть трохи сухим. Воно повинно бути дуже мокрим. Так, і на цьому етапі е, поки що все завершується. Між тим прожмакувати, прожмакувати. Так, ну і ось, власне, результат. Е, волосся, напевно, на дев'яносто відсотків вже висохло, але е, потрібно брати в увагу те, що я більш ніж десять років волосся вирівнювала, і тому воно в мене дуже пошкоджене, дуже сухе. І Для того, щоб були прямо кучері-кучері, це потрібно декілька місяців, щоб вони звикли до цього. А взагалі я вважаю, що це дуже класний результат. Що ви думаєте про це?